Ранкові новини Тернопільщини розпочали з інформації про сильну негоду. Вранці містяни озброїлися парасольками, дощовиками та чобітками, адже зночі на території Тернопільщини було сильне налипання снігу і дощ, який триває досі. Така погода, точніше негода, принесла клопіт чимало людям, адже через обледеніння контактної мережі рух тролейбусів призупинили, а на залізниці оголошували про сильне спізнення декількох потягів. Втім, комунальні служби вночі працювали в посиленому режимі, розчищали і посипали дороги і тротуари. Ще, наскільки нам відомо, в декількох мікрорайонах міста навіть були припинили електропостачання. Загалом на вулицях міста ситуація абсолютно різна. Десь на дорогах сильна ожеледиця та слизько, а десь і ступити ніде, адже сніг, який був вночі, починає сильно танути. В одному місці з дахів будинків стікає вода, а десь на кущах замерз лід. Втім, речник пожежно-рятувальної служби області повідомив мені, що з самого ранку надійшло повідомлення про те, що до рятувальників зателефонували і повідомили, що в одному з дворів міста впало дерево і перекрило в'їзд у двір. Прошу показати фото, а ще на кількох дорогах і вулицях міста через негоду обвалило дерева. Особисто я зранку спостерігала ситуацію, картину, де високі дерева погнулись через замерзлий лід на них. Також спостерігала за автомобілями, які перетворилися, скажімо так, на крижані скульптури. В адміністрації ж запевняють, що ситуація на державних дорогах області контрольована, комунальники працюють, аби покращити це становище. А в соцмережах наші читачі діляться світлинами ранкового міста і діляться тим, що особисто їх найбільше вразило. Я ж, в свою чергу, сьогодні буду моніторити ситуацію, що відбувається в місті, а в вечірньому випуску новин підсумую наслідки, які сталися за сьогодні. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.